До вашої уваги інтернет-магазин Fama представляє посріблений набір для торта Celebration від Queen Anne. Майстри бренду, ґрунтуючись на багаторічному досвіді минулих поколінь, створили комплект неймовірної якості. До набору входять неперевершений ніж і лопатка зручної форми. Вироби з нержавіючої сталі вкриті сріблом завдяки гальваністичній технології, що забезпечують стійкість до потемніння і простоту догляду. Матеріал не вимагає полірування, відрізняється зносостійкістю і довговічністю. Столовий набір із дивовижними візерунками стане чудовим доповненням до гучних застіль і затишних посиденьок в тихому сімейному колі. Подаруйте комплект людині, яка приділяє особливу увагу оздобленню святкового столу і розкішним предметам сервірування.